Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, візьміть свого українського пальчика, підпишіться і натисніть обов'язково дзвіночок. Таким чином, сповіщення про те, що нове відео є на нашому каналі, буде з'являтися в вашому гаджеті. Ми дезінфікуємо ваші мізки правдою. Сьогодні говоримо про Кримський міст, про БНР і про черговий історичний спіч Пригожина. Починаємо. Отже, друзі, від ранку в окупантів в нашому рідному Криму димиться Кримський міст. Там перекрили проїзд для транспорту, ось так це диво виглядає. Офіційна версія, звісно ж, учення. Якого характеру були ці навчання і чому не попередили заздалегідь про це населення, пропагандисти, звісно ж, не повідомляють, але кажуть, що нібито задимлення вже немає і міст відновлено. Також ще одна упс <laughs> невдача для росіян. Розвідувальний корабель Чорноморського флоту Російської Федерації, який має назву «Іван Хурс», сьогодні зранку хурсунувся близько 5:30. Чому? Тому що був атакований невідомими морськими дронами. Цікаво, які це такі класні невідомі морські дрони. Їм привіт від нас. Сталося це у 74 кілометрах на північ від Босфорської протоки. На фоні невдач на фронті і на суші, і в морі Пригожин дав інтерв'ю, де розповів, як він категорично незадоволений всім, що відбувається, ну, тобто спецоперацією. Він щось зовсім засумував і видав відверту заяву, каже, Донбас, цитую, в жопі, под Киевом, Харьковом и Херсоном мы обосрались, а украинцы теперь сильнейшая армия мира. Ні, ну тут не можна не погодитись з останнім та й з першим теж.
Реклама не получилась. Донбасс в жопе. Объявили о спецоперации. Мы что сделали? Мы пришли по-хамски, прошлись сапогами по всей территории в поисках нацистов. Пока искали нацистов, наколбасили всех, кого можем. Подошли к Киеву. Потом, русским языком называю, обосрались и отошли. Дальше к Херсону, обосрались, отошли. После этого, или там до этого уже времена путаются, Изюм, Красный Лиман. И как-то у нас все вот не складывается. И в принципе Иосиф Виссарионович, он бы сделал выводы, расстрелял бы человек 200, может быть, кого-то повесил ради собственного удовольствия, так сказать, эстетического наслаждения. Но у нас никаких выводов пока не сделано. И поэтому спецоперация делалась ради денацификации и демилитаризации.
Украинцы были просто бывшей республикой Советского Союза. Мы сделали Украину нацией, которая известна всем во всем мире. И это как, я не знаю, как греки во времена процветания Греции.
Ну і окремо Пригожин поскаржився на результат процесу демілітаризації. Мовляв, російська влада і, зокрема, Путін хотіли влаштувати демілітаризацію України, а <laughs> натомість вийшла мілітаризація. Вдруге, не можу не погодитись з Пригожином.
Теперь, что касается демилитаризации.
Больной вопрос.
Больной, да. И если у них было на начало спецоперации условных 500 танков, то у них 5000 танков. Если у них воевать умело 20 тысяч человек, то теперь умеет воевать 400 тысяч человек. Как же мы ее демилитаризировали? Получается, что наоборот мы ее хрен знает как милитаризировали. И теперь я могу это сказать по собственному опыту, что украинцы сегодня это одна из сильнейших армий. У них высокий уровень организации, высокий уровень подготовки, высокий уровень разведки. У них есть различное вооружение, и более того, они работают на любых системах. На советских, на натовских, на чем угодно, одинаково успешно. И они абсолютно философски относятся к тому, какие потери они несут. У них все идет ради достижения верховной цели, как у нас в Великую Отечественную войну, но более технологично и более четко. Поэтому вот то, что сегодня мы получили с демилитаризацией украинской армии.
Ну і про Білгород, друзі, ви мені на випередки пишете: Яніна, так що там, яка ситуація, яка мета? Про мету, друзі, ми розказали в попередньому відео, подивіться, воно було в нашому ефірі кілька днів тому. Ну, а ясна справа, що я тримаю руку на пульсі подій. Я переписувалась сьогодні із представниками РДК, от буквально 5 хвилин тому, можу вам процитувати мою розмову. Мета наша, кажуть хлопці з РДК, стабільна. Яніна, ми робимо демілітаризаційну зону і в перспективі ясно, що це допоможе контрнаступу. Ну і окрім того, говорять, що вже сьогодні відбудеться прес-конференція, на якій будуть і Легіон, і РДК, прес-конференція на території України. Ясно, що в прикордонній зоні з Російською Федерацією. І ви почуєте вже з перших вуст, чому, як, чого вдалося досягти і який ґрунт промацати з допомогою росіян, які поїхали звільняти свою землю від диктаторського режиму. Нагадаю, в складі обидвох груп і Легіон, і РДК були виключно росіяни.
Друзі, ну а той, хто пропустив наше попереднє відео, я нагадаю вам взагалі всю сагу. 22 травня російський добровольчий корпус і Легіон Свободи Росії заявили, що перейшли кордон і звільняють від чинної російської влади населені пункти Білгородської області. Почали з сіл Козинка і Гора Подол, але прагнуть звільнення всієї Росії. Неспокійно там і досі. Вночі безпілотники закидали Білгород бомбами, підірвали автомобілі. Зокрема, близько півночі дрон скинув на дорогу вибуховий пристрій, який детонував і пошкодив легковий автомобіль.
Говорят, на мину наехали в центре города, да ну нахуй.
Ебать, если бы я ехал, я бы ошалел.
Да ну нахуй. Откуда тут мина, ебать?
Не знаю.
Ну въебало крепко.
Також о 4 ранку невідомий безпілотник скинув два вибухові пристрої на центр молодіжних ініціатив у селищі Борисівка, це Білгородська область. Результати ви бачите зараз на фото. Ще одна бавовна сталася у Белгороді вчора. РосЗМІ повідомляли нібито про приліт по офісу ФСБ. На будівлю нібито скинули вибухівку. Також нібито атакували будівлю МВС. Це все ми бачили в інтернеті. Підтвердження цьому наразі немає, тому що російські ЗМІ взагалі мінімально коментують цю всю історію. А українські ЗМІ не можуть знати, що відбувається, і українська влада в тому числі, бо це ж не українці зайшли в Білгород, а росіяни. Ну, тобто це ніяких офіційних заходів Збройних сил України на території Білгорода не було. Відповідно, ну, хто може керувати операцією і мати якусь інформацію, якщо українців там нет. Ну, а що росіяни розповідають? Опублікували ось це відео, друзі. Ви можете побачити, що це якийсь регулювальник дорожнього руху. Але ні, друзі, це контртерористична операція в БНР. Генерал-полковник Другої армії світу, звати його Олександр Лапін, який, друзі, підпрацьовує дорожнім регулювальником військової техніки на околицях села Глотове Білгородської області. Сам він керує нібито зачисткою Белгородщини від української ДРГ.
Вперед, парни! За родину!
До цього, друзі, генерал Лапін провалив оборону Лимана. Теж, напевно, стояв там і регулював руками проїзд військової техніки, а також зазнав невдач на Харківщині. Тому <laughs> за Білгород, за керівництвом операції, контроперації Лапіна можна не переживати. Коротше, окрім цього клоуна, ніхто більше ніяк не відреагував. І постановчі відео, які показували росіяни, ну це все якась маячня.
Ну, але Курська область, друзі, там так само тривожно. Ось ці інтригуючі фото біля таблички населеного пункту Гоголівка в Курській області опублікували російські добровольці. Бійці РДК і Легіону Свобода Росії повідомляють, що знищили до роти лояльних Путіну сил. За деякими іншими джерелами провладні формування втратили більше 30 російських силовиків. Я думаю, що сьогодні під час прес-конференції ви дізнаєтесь ще більше деталей. Ну, а поки послухайте заяву РДК. Кажуть, що вчора демілітаризували мотострілкову роту Російської Федерації та знищили кілька одиниць їхньої бронетехніки.
Честь имею. Целью миротворческой операции в Белгородской области было создание демилитаризованной зоны между Россией и Украиной, уничтожение силовиков, которые служат путинскому режиму, и демонстрация народом России того, что возможно создание очагов сопротивления и успешная борьба с путинским режимом. Эти цели операции были успешно достигнуты. В ходе вчерашних боев силы ФСБ были разгромлены и в панике отступили. После этого на место выдвинулись подразделения российской армии, которые попытались провести контратаку. Сегодня, 23 числа, в ходе боев легионом была уничтожена мотострелковая рота российской армии.
Щодо втрат тих росіян, які пішли туди звільняти Росію від терористів, то, наприклад, там Легіон Свобода заперечив великі втрати під час операції в Белгородській області, про які говорила Російська Федерація, розповідаючи, що ми всіх там їх убили, тому все буде тихо, все буде хорошо, нема кому буде повертатися далі, тікати з Росії до України. Але видання The New York Times із посиланням на українського посадовця стверджує, що підрозділи Легіону зазнали незначних втрат. Важливо, друзі, вам всім пам'ятати, що жоден боєць, повторюся, який пішов туди, на територію Російської Федерації, не є українцем. Це все виключно росіяни, які прийшли звільняти свою землю від бойовиків Путіна і диктаторського режиму. Ну і найсвіжіша інформація на даний момент на Білгородщині, за даними Інституту вивчення війни, власне, карти ми досліджували перед тим, як я записала це відео, видно, що завершена операція в Білгородській області як з боку російської влади контртерористична, так і операція з боку добровольців російських. Станом на 23 травня сили Російської Федерації, ймовірно, і ми це бачимо на картах, відтіснили РДК та Російський легіон Свободи як мінімум до прикордонного селища Козинка та, можливо, вже й за межі території Російської Федерації. Ну, я думаю, що поки я пишу це відео, зараз хлопці вже перетнули кордон і повернулися до України. Все найсвіжіше ви зможете побачити ввечері. Сподіваюсь, що і на нашому YouTube-каналі, але точно на нашому Telegram-каналі буде найсвіжіша інформація. Тільки почнеться прес-конференція, ми будемо вам повідомляти, що там було сказане. Тому підпишіться на Telegram-канал Соколова і підпишіться на наш YouTube-канал Соколова. Тут свіжі новини і відео щодня, які ми з командою робимо, аби ви дезінфікували ваші мізки правдою. Дякую вам за підписку, дякую за те, що дивитеся, довіряєте. І напишіть, будь ласка, в коментарях, як думаєте, ця операція була успішною? І як ви бачите, що для війни ця операція принесла? Ну, тобто, недаремно хлопці туди сходили. Яка вигода для України в цій історії? На цьому в мене все. До зустрічі завтра. Па-па!